Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Україна нині потребує освічених людей як ніколи. Час такий настав, потреба така назріла. Але кожну справу необхідно вправно організовувати, засилити впевненням, надати вірного поступу. Освіченість рівносильна освяченості. Бог, обставини і праця дарують таких просвітителів та організаторів. З-поміж них хочемо виокремити постать Петра Яснія, ректора Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя впродовж дві тисячі сьомого – дві тисячі двадцять першого років.
Петро Володимирович був непересічною особистістю. В ньому гармонійно поєднувався великий науковець, засновник міжнародно визнаної наукової школи і ефективний управлінець, який розбудовував інноваційний університет європейського типу. Разом з тим він був надзвичайно відкритим і простим у спілкуванні, людиною порядною, чесною, скромною і людяною. З ним завжди можна було поспілкуватись не тільки з службових питань, але й з особистих, і якщо він міг, то завжди він допомагав колегам. Він умів бачити майбутні перспективи університету. Він вітав альтернативні і конструктивні критичні думки і з довірою ставився до колег. Через це навколо нього гуртувались творчі колективи, які успішно реалізовували складні і часом, здавалось, навіть недосяжні проєкти. Без сумніву, Петро Володимирович увійшов в історію університету як його великий патріот та розбудовник.
Оця риса характеру «розбудовник» була для нього однією з визначальних. Він продовжував справи, які не встиг завершити один із засновників нашого вищого навчального закладу, колишній ректор Олег Шаблій. Вони пліч-опліч утверджували імідж університету та його місце у науково-освітніх просторах України та Європи. При його вмілому керівництві та досконалій організації робіт колективу у дві тисячі дев'ятому році відбулася епохальна подія. Університет отримав статус національного.
Від усього серця я хочу вас привітати, привітати весь колектив університету з присвоєнням статусу національного.
Ініціативний ректор чітко визначив для себе курс влиття нашого освітнього закладу у потоки європейського освітнього простору. Але для такого поступу необхідно було готувати як всю структуру, так і кожного працівника і студента.
Петро Володимирович – багатогранна і неординарна особистість. Сьогодні мова йтиме про людину, для якої найбільшим пріоритетом у житті була людина.
Коли Петро Володимирович заходив в університет, він вітався з кожним працівником, галантно пропускав жінок вперед, з усмішкою на ходу вирішував питання, з якими не боялись підійти до нього підлеглі. Завжди був виважений, толерантний, намагався не приймати поспішних одноосібних рішень. Він умів радіти чужим успіхам. Коли збирались у неформальній обстановці, наприклад, у передноворічні дні, дякував кожному за працю, за досягнення, які були впродовж року. При розгляді на засіданні вченої ради звітів про роботу структурних підрозділів завжди відзначав позитивні моменти у їх роботі і також дякував їх працівникам. Якщо критикував, то лише конструктивно, пропонував своє бачення вирішення тих чи інших проблем. Він видавався м'яким, ніколи не підвищував голос, але був дуже наполегливим і переконливим у відстоюванні своєї позиції. Він умів співпереживати у біді чи горі. Мабуть, не один працівник університету може подякувати йому не лише за слова підтримки, а й за отриману в потрібний момент фінансову допомогу. Петро Володимирович був надзвичайно ерудованою, освіченою людиною, багато читав, постійно вдосконалювався. Навчання крізь життя – це про нього. Витоки високої культури та інтелігентності Петра Володимировича, безумовно, в його родині, з якою теплотою, любов'ю і ніжністю він згадував своїх батьків. Всі ці риси керівника створювали дружню, позитивну атмосферу в університеті. Університет був місцем роботи, якій він віддавався сповна. Петро Володимирович, безумовно, залишив слід у серці кожного, хто його знав.
Університет є невіддільною складовою нашого краю, адже основний склад студентства – це наші земляки, та й реалізовувати свої знання на практиці вони будуть на теренах Тернопілля. Ректор Ясній особливо акцентував увагу науково-педагогічного складу університету на цьому питанні.
Петро Володимирович був справжнім патріотом свого міста і свого університету. Завдяки своїй наполегливості, своєму розуму, своїй впертості на деяких випадках він досяг серйозних як наукових, так і професійних вершин. Понад двісті двадцять наукових праць, дванадцять офіційно зареєстрованих патентів. Це говорить про нього як справжнього науковця, людину, яка найбільше любила свою роботу і свою справу. Хочу сказати, що при будь-яких зустрічах, міжнародних спілкуваннях, при делегаціях, які до нас приїжджали з інших міст чи з інших країн, він завжди підтримував і ставив насамперед це університет і наше місто. Саме при ньому, завдяки його керівництву, технічний університет став одним із візитних карток нашого міста. Тому вважаю, що Тернопіль втратив одного з своїх кращих синів, і саме тому пам'ять про Петра Володимировича завжди має лишитися в серцях працівників, в серцях студентів, а також в серцях всіх тернополян.
Ми прагнули подати вам своєрідний ключик пізнання людини через поєднання окремих штрихів у портрет керівника, науковця та особистості. Почуймо його поклики нині, у них звучать мотиви майбутності. Кожен із працівників університету є засівачем завтрашнього дня.
Від чистоти його намірів, від енергетики зерен знань залежать врожаї майбутності. Нива Петра Володимировича Яснія колоситься добірним жнивом, і ми вдячні йому за таку щедроту засіву, за зрожаєння нової генерації української технічної інтелігенції, за сяєво мудрості та любові, котра зостанеться із нами назавше.
Немає нічого, чого людина не може осягнути в цьому житті. Тільки завдяки праці можна досягнути успіху. Є такий вислів, щоб досягнути успіху, піднятися на вершину, треба підніматися сходами, а не ліфтом. Хочу побажати вам бути щасливими, бути успішними, талановитими. В житті немає нічого, чого б ми не змогли досягнути, якщо у вас є бажання, якщо у вас є воля і якщо ви поставите собі це за мету. Слава Україні!
Зерно пророста для щасливої долі країни. Крізь простори літа, де зерно пророста для щасливої долі країни.